Вітаю вас, друзі! Ну що ж, в Польщі сталося чергове ДТП за участі мікроавтобуса на українських реєстраціях, так званого буса, старенького буса, який рухався з сторони України до Варшави. І на об'їзній біля Любліна сталася ця аварія, де бус в'їхав взад фури, так званої вантажівки. Ну і, звичайно ж, водій вантажівки чомусь втік. Зараз його розшукує поліція. Тобто, хто винний в цій ситуації, поки що невідомо. Як повідомляється на сайті Генерального консульства України, точніше на їхній сторінці Facebook, де вони повідомляють, що за кермом мікроавтобуса був 32-річний українець. Взагалі було повністю 8 пасажирів, 7 з них постраждало і їх терміново госпіталізували до 4 госпіталів в місті Люблін, і на даний момент їхнім життям нічого не загрожує. Але, друзі, візьміть, будь ласка, до уваги, що сталося з цими людьми, тобто вони потрапили в аварію, вони не мали чеків, адже перевізник не надавав їм чеків. Також водій був один. Невідомо ще звідки вони їхали, тому що неможливо просто було подивитися, які там реєстрації були ці українські, тобто з якої області їхав водій. Ну, але він був один. В нормальних автобусах завжди їде два водії, які змінюються. І підтверджую, і ще раз нагадую, що аварія сталася вночі, а не вдень. І сталася вона з понеділка на вівторок, 7 вересня 2021 року. Слава Богу, що з українцями все нормально. І я думаю, що вони зможуть добратися до свого місця роботи. І якщо нормальний перевізник, то він вже знайшов заміну і приїхав інший бус і забрав цих людей. Друзі, завжди користуйтеся або ж легальними перевізниками, або ж тими перевізниками, в яких їде два водії, тому що хоч вони нелегальні, але вони також хочуть заробити, як ви і я, і так само і вони хочуть заробити ці гроші, і вони інколи мають два водії, що є нормально. І ці водії довезуть вас туди, куди треба, і в зазначений час. Також, друзі, є ще літаки, ну, поїзди, на жаль, не їздять, але ви можете приїхати до Львова, наприклад, перетнути кордон автобусом або ж на пішому переході, і потім вже з Перемишля, з Жешова, з Кракова, з цих міст ви можете доїхати до будь-якої точки Польщі без проблем. Безпечно, ну, звичайно, трапляються різні випадки, так? Ну, але вже тут більш, так, менш безпечніше ви зможете добратися. Я вам, друзі, бажаю тільки міцного здоров'я, щоб ви не потрапляли в аварії, які, звичайно ж, найчастіше стають загрозою в нашому життю. Ну і, звичайно, друзі, також, якщо ви є рідними або ж близькими цих постраждалих, ви можете звернутися за телефонами, які ви бачите на екрані, ну або ж зателефонувати до Генерального консульства у місті Люблін. Скажу правду, що в нашому консульстві в місті Люблін працюють нормальні працівники, тому я думаю, саме це консульство зможе допомогти нашим українцям. Але як це буде, можливо, хтось із постраждалих зараз дивиться це відео і нам в коментарях про це розповість. Ну а наразі, друзі, у мене все. І на кінець, який би ви вибір не зробили, він завжди буде правильний. Побачимося до наступного відео.